Великий східний колодязь. Е, діаметр більше двох метрів, прекрасно мурований, спеціальна цегла. Е, свого часу тут було м, прочищено нами е, близько шістнадцяти метрів в глибину. Скільки він насправді, не знає ніхто. Можна припускати, що близько двадцяти метрів. Е, сюди підвозили воду, е, і це от, е, тут є частина, скажімо, такого забутованої дороги, яка повністю в хащах. Тобто її насправді зараз немає, але ми розчищали фрагмент. Е, дуже цікава річ, ми сподівалися, що тут зро-, зробити, е, такий от, е, м, локацію, де можна було подивитися це обмурування, е, там, можливо, якісь там копійки кидати на, на, на дно. Ну, на жаль, з цього поки що нічого не вийшло. Е, воно засипано майже повністю сміттям сучасним, і зверху покладені три плити для того, щоб туди, ну, хтось не впав і не забився.